Всім привіт! Мене звати Аня, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні запрошую вас подивитися ще одне парфумерне відео, в якому хочу показати вам свої парфумерні подаруночки, які я отримала минулого місяця на день народження. Отже, про новинки в моїй колекції. Якщо ви любите такі відео, то залишайтеся, будь ласка, зі мною. Почати я хочу з того, що завдяки моїй парфумерній подрузі Даші, в якої теж, до речі, є свій YouTube канал, посилання на який я залишу тут під відео, мені вдалося познайомитися з деякими ароматами української парфумерки Ані Соколової. Даша надіслала мені семпли чотирьох ароматів, про які я обов'язково розповім в наступних відео. І серед тих ароматів мені найбільше тоді сподобався замшевий гіацинт. Моя інша парфумерна подружка, знаючи про це, надіслала мені саме цей парфум в якості подарунку на день народження. Анюта, мені було дуже-дуже приємно і ще раз тобі дякую за цей подарунок. І зараз покажу вам сам аромат. Я його насправді ношу в такому оксамитовому мішечку, але тут все ж таки хочу сказати кілька слів про упаковку, тому що мені дуже подобається оцей лаконічний стиль у Ані Соколової, це чорне з білим. І ще дуже подобається на дотик ось цей картон. Він, знаєте, такий гладенький і ніби повністю такий замальований крейдою. От в мене таке відчуття, ніби він вимащений крейдою, знаєте, такий гладесенький і дуже приємний на дотик. Сам флакончик теж дуже лаконічний. В мене ось такий малючок, подивіться. І це дуже круто, бо саме таких малюків дуже класно брати з собою в подорожі, що я вже, до речі, з ним і робила. Отже, замшевий гіацинт я отримала в квітні. Він мені дуже подобається, він мені пахне дуже натуралістичним гіацинтом, з таким легким натяком на замшевість. І також пахне земелькою, в якій цей гіацинт і росте взагалі-то. Дуже класний парфум, мені подобається, і він мене наштовхує от якраз на, знаєте, на такі асоціації з початком весни, з першим подихом весни, коли тільки з'являються оці всі тюльпани, нарцизи, гіацинти, все починає розквітати, і у кожного з нас, мабуть, з'являється ось цей такий весняний настрій. Тому мені здається, що Цей парфум все-таки в мене викликає такі сезонні асоціації. Мені буде до нього знову дуже приємно повернутися саме весною, можливо, в кінці лютого або вже в березні. От він мені в цьому плані нагадує ще один парфум, тюльпан від Byredo, який я дуже тут хвалила в себе на каналі, розповідала, як він мені подобається. Там мені теж такий натуралістичний тюльпан, який мені було дуже приємно носити на початку березня саме. Хоча, що я помітила, що саме на моїй шкірі цей гіацинт трішки ніби так засолоджується, коли розкривається. І тому я думаю, що я його все-таки спробую в якості експерименту також одягати, коли стане ще тепліше, бо мені дійсно дуже цікаво з ним зараз поекспериментувати і подивитися, як він буде розкриватися саме на моїй шкірі за різних погодних умов. Наступний дуже дорогий моєму серцю парфумерний подарунок, який я отримала від своїх близьких, це Rouge Trafalgar з бутікової лінійки Christian Dior. Скажу так, що я цей парфум якби для себе вибрала просто по піраміді спочатку. Мені от дуже сподобалась піраміда, там було багато ягід, пачулі. Але я ну, не з тих людей, які ризикують і купують парфуми всліпу, тому я все-таки його знайшла тоді у якомусь відливанті, розносила, і він так впевнено став на поличку моїх хотілок, бажань таких парфумерних. Ну і от на день народження я його отримала. Що стосується упаковки, то ви бачите, вона прям мега проста. Це біла така туба з цупкого картону. Тут навіть нема що додати з наклейкою, з назвою. Вони всі так запаковані з цієї лінійки. Ну і бачимо тут просто ось так щільненько стоїть флакон. Що ж стосується флаконів, то от вони мені дуже подобаються. Мені прям чомусь подобається от пропорції цього флакону, подобаються теж ці кришечки, вони такі магнітні, що теж мене радує. А ще мені тут дуже подобається скло. Флакончики зроблені з такого, знаєте, от, прям товстого скла. От не знаю, наскільки це передає камера, але тут прям видно і дно таке товстеньке, і от самі ці стінки флакону. І мені це подобається, бо його відчувається його вага, його приємно якось, так, знаєте, взяти в руку. Ну і тут ми бачимо знову ж таки тільки назва Rouge Trafalgar, якби і більше нічого тут такого немає.
Що ж стосується самого аромату, то це фруктовий, такий ягідний для мене шипр. Піраміда тут дуже багата. Якщо подивитись на піраміду, то там чого тільки немає. І малина, і полуниця, і вишні, і якісь там різноманітні цитруси, і мускус, і пачулі. Дуже-дуже багато всього. Я ж насправді, чому, чому я якби закохалася в цей парфум? Бо він виявився не таким вже прям солодко-ягідним, я б це так би окреслила. А знаєте, тут такі ягоди для мене м- терпкі. Отут така терпка ягідність і такі якісь припилені трішки пачулі. А, от е, якщо б я його якось так ще спробувала описати, то, можливо, б це були якісь такі ягоди, які, знаєте, ми знаходимо, наприклад, от під листям рослин, коли відчувається оцей такий, така, знаєте, шероховатість листочків, коли відчувається така шершавість листочків. От, можливо, цей ефект тут якраз дають пачулі, і мені це дуже подобається. Тобто, якщо на перший погляд, дивлячись на піраміду, можна подумати, що це буде такий просто дуже такий солодкий ягідний смузі, то ні. Пам'ятаю, коли я тільки з ним познайомилась, він мені нагадав Blackberry and Bay Jo Malone. Якщо ви знаєте, то там теж така терпкувата ожина і трав'янистість присутня. То отут теж щось таке є, але розкривається абсолютно по-різному. Тобто, все ж таки, це різні аромати, і цей мені дуже подобається. Буду ще до нього повертатись у своїх відео, звісно, і розповім вам більше. Друзі, а ще завдяки сестрі в моїй колекції з'явився парфум від Zarkoperfume «Фіолетова молекула». Я дуже, мабуть, поверхнево була знайома з цим ароматом, бо колись давно саме в сестри я його, можливо, там тестувала, але я його реально не пам'ятала вже. Моя сестра купила його роки два тому і не змогла носити, бо він для неї, наскільки я зрозуміла, виявився за солодким. Отже, вона мені привезла цей свій флакончик, подивіться, за весь той час, ось там щось вона відпила, ну і на тому якби все закінчилося. Мені ж цей парфум сподобався, хоча я в ньому не чую абсолютно нічого з того, що там заявлено в піраміді. В піраміді там і орхідеї, і магнолія, і якісь польові квіти. Я його абсолютно інакше відчуваю. Для мене це якісь ягоди і така прям ціла хмара ванілі, якісь такі Ягідно-ванільна хмаринка, яка мене окутує, але в той же час в ньому є якась іскристість. Тобто, коли я його розпилюю і він починає розкриватись, вірніше, на початку, от коли я його розпилюю, в старті він дуже іскристо для мене стартує, і мені це дуже подобається, бо воно викликає такі, знаєте, дуже радісні емоції в мене. Мені тут відчувається от якась оці такі ягоди, ніби з просеко якимсь, я не знаю, щось таке мені в ньому є. І, як мені здається, він найкраще себе проявляє саме в таку прохолодну погоду. Це може бути якийсь прохолодний весняний ранок або досить прохолодний вечір, коли хочеться чогось такого солодшого, чогось такого іскристішого. Мені в ньому тут нічого не кислить, не заважає, незважаючи на сандал. І мені подобається, тому я буду його із задоволенням носити, дякуючи сестричці. Е, і ще один мій парфумерний подаруночок від Блискік на день народження був Casamorati Fiore d'Ulivo, тобто квіти оливки. Е, мені здається, що цей парфум е, набагато менш відомий, ніж інші парфуми бренду, та ж сама Ліра чи Італіка. І я пам'ятаю, коли я просто для себе знайомилася з лінійкою, купувала якісь відливанти, мені цей теж сподобався. Але це була осінь, а можливо навіть десь така вже пізня осінь, і я розуміла, що цей парфум точно на теплу пору року. Я пам'ятаю, я все ж таки купила від Левант з надією, що буду його, там поношу його весною і щось для себе вирішу, бо він мене тоді зачепив. Мені було дуже цікаво, як же він розкриється в теплі. І от коли там настав березень, були якісь такі перші саме от теплі дні, дуже тепло було, я пам'ятаю, я його розношувала, і такі е, мої очікування справдились щодо нього. Е, я е, відразу його поставила теж на поличку своїх бажанок, і от тепер він є в мене. Я думаю, що буду з задоволенням ним користуватись саме влітку. Що стосується ем, упаковки, то тут все в стилі Casamorati, тут е, вже все не так лаконічно, як у того ж Dior, наприклад. Е, тут ми бачимо і ці позолочені орнаменти, і фактурність е, така, різноманіття фактурності. Тут є і такі е, якби випуклі, і вбиті ніби всередину елементи, наприклад, ті ж самі квіти. Є якісь елементи з таким лаковим якби покриттям гладеньким, а є такі частинки, які теж от ніби крейдою такою вимащені. Дуже мені подобається, в принципі, і подобається цей малюнок, хоча я прихильниця насправді більш простих, мабуть, Упаковок, але все ж оця мені подобається. Тут бачимо, з цього боку вона вже жовта така лакова, ну і знову ж таки ця стрічечка. Всередині на такій підложці сам парфум. Флакончик у мене тридцять мілілітрів. Знаєте, так, що більші флакони там вони ще й з, з прикрасою. Мені тридцятки теж подобаються, вони ось такі простенькі. І тут бачимо, з цієї сторони нічого нема, крім Casamorati, а з цієї сторони ще значок Casamorati, ну і білим Fiore d'Ulivo назва парфуму. Кришка тут не магнітна, вона ось так просто заклі... заклікується. Отже, що ж стосується самого аромату. Аромат цитрусовий, дуже свіжий, він такий, знаєте, гіркуватий, освіжаючий, я б сказала. В нього досить багата піраміда, але я для себе в основному чую це саме от такі гіркі цитруси, можливо, цитрусове масло, можливо, масло кісточок лимонів, от щось таке, знаєте, прям гіркувате. І також білі квіти. Тут заявлена магнолія, і, можливо, я її тут саме і чую, бо тут якісь такі білі квіти з таким оцим цитрусовим, знову ж таки, звучанням. Я, до речі, порівнювала цей парфум з Оде Магнолія Фредеріка Маля. Якщо вам подобається Оде Магнолія Фредеріка Маля, то теж можете звернути увагу на ось цей аромат, бо в них є все-таки ось цей якийсь такий подібний е, вайб, якийсь подібний напрямок. Що ж стосується квітів оливок, то я не знаю насправді, як пахнуть квіти оливкового дерева, але тут, напевно, є якась така маслянистість. Особливо, коли парфум починає нагріватись на шкірі, то з'являється саме такий ефект маслянистості, такої олійності. Якщо вам таке подобається, то знову ж таки, мабуть, буде цікаво протестувати. Що ще маю сказати? Що це все-таки, ну, такий літній свіжак. Тому очікувати від нього е, чогось іншого, ніж там освіжаючого ефекту, мабуть, не варто. Е, інша справа, що мені в ньому є таке цікаве, небанальне звучання саме завдяки ефекту ось цього м, заоліяння, якщо можна так висловитися. І саме завдяки тому, що тут цитруси гіркі, що тут е, кісточки е, цитрусових, як я вже сказала.
І що ще цікаво, що коли ми говоримо про ті славнозвісні аромати чистоти, то я би його теж могла спокійно віднести до таких. Єдине, що ем, якщо, наприклад, ми візьмемо сімсот двадцять чотири Куркджана як аромат чистоти, так, білої сорочки, то там є такий ефект прального порошку. Якщо візьмемо багато ароматів з неролі, неролі, наприклад, той самий Tom Ford, що там Неролі де Портофіно, здається, от там неролі на мені замилюється, там для мене є ефект саме мила, то тут є ефект ось цього такого ніби лосьйону для тіла. Тобто тут теж є, можна сказати, цей ефект чистоти, але тут це якийсь такий продукт, от, який ми наносимо після душу, наприклад. Тобто він, напевно, є, але він інший. Якщо не знайомі з цим ароматом, рекомендую познайомитись, буде дуже цікаво почитати ваші відгуки, бо, ем, думаю, він може бути спірним. Друзі, на цьому все. Всім дуже дякую за перегляд. Якщо відео вам сподобалося, підтримайте мене лайком, підпишіться, якщо ще не підписані на мій канал. Будь ласка, пишіть в коментарях, чи знайомі ви з цими ароматами, чи любите ви отримувати парфуми в подарунок. І сподіваюся, що ми дуже скоро з вами зустрінемось на цьому каналі. Дуже всім дякую, бувайте, па-па!